Вітаю! Продовжуємо отримати насолоду від читання книжечки «Перемовини без поразок». Сторінка 142, розділ 7. А що, якщо вони не захочуть грати за вашими правилами? Розмови про інтереси, варіанти і стандарти можуть бути розумною, ефективною і доброзичливою грою. Але що робити, якщо інша сторона не захоче в неї грати? Ви намагаєтеся обговорювати інтереси, а ваші супротивники однозначно заявляють свою позицію і не зійдуть з неї ні на йоту. Ви вигадуватимете рішення, максимально вигідні для обох сторін, а вони почнуть атакувати ваші пропозиції, дбаючи тільки про власну вигоду. Ви можете атакувати їхні пропозиції, їхні проблеми, а вони атакуватимуть вас. Що ж зробити, щоб змусити іншу сторону забути про позицію, яку вона займала від самого початку, і замислитися над реальними перевагами? Для того, щоб переключити увагу противника на матеріальні питання, існує три основні методи. Перший стосується того, що ви можете зробити. Ви самі маєте сконцентруватися на суті справи, а не на зайнятих учасниках позиціях. Цей метод, якому і присвячена наша книжка, доволі заразний. Він обіцяє успіх тим, хто обговорює інтереси, варіанти та критерії. Ви можете з легкістю зміцнити правила гри, почавши грати по-новому. Якщо цей метод не спрацював і інша сторона продовжує відчайдушно відстоювати свою позицію, ви можете вдатися до іншої стратегії, пов'язаної з тим, що можуть зробити ваші супротивники. Подумайте про те, як можна змінити їхній спосіб мислення. Як змусити їх зосередитися на суті справи, а не на зайнятій позиції. Цю стратегію ми називаємо переговорним джиу-джитсу. Третій підхід пов'язаний з тим, що може зробити третя сторона. Якщо ні принципові переговори, ні переговори джиу-джитсу не принесли результатів, подумайте про залучення третьої сторони, яка зуміла б переключити увагу учасників переговорів на інтереси, варіанти рішень і критерії. Можливо, найефективнішим засобом, який в подібних умовах могла б використати третя сторона, є одностороннє посередництво. Перший підхід – принципові переговори. Ми з вами вже обговорювали їх. Переговорне джиу-джитсу та Одностороннє посередництво будуть темами цього розділу. Наприкінці ми наведемо як приклад реальні переговори між домовласником і орендарем. Цей приклад допоможе вам як можна переконати сторону, що чинить опір, грати за вашими правилами. Для цього вам доведеться використовувати поєднання принципових переговорів і переговорного джиу-джитсу. Переговорне джиу-джитсу. Якщо інша сторона зайняла тверду позицію, у вас з'явиться спокуса розкритикувати її і відкинути. Якщо противники критикують вашу пропозицію, ви, напевно, станете її захищати і забудете про все інше. Якщо вони атакують вас, ви будете захищатися і контратакувати. Коротше кажучи, якщо вас штовхнули, ви штовхнете кривдника у відповідь. Але якщо ви так вчините, то скотитеся до відстоювання власної позиції. Відкидаючи позицію іншої сторони, ви підштовхуєте супротивника до того ж. Захищаючи власну пропозицію, ви забуваєте про принципові переговори. А захищаючи себе, ви взагалі перетворюєте переговори на суто особисту справу. В результаті ви опиняєтеся втягнутим у хибне коло нападу і захисту, що призведе до марної трати часу і сил на безглузді дії. Якщо відтіснення не діє, що ж слід робити? Як запобігти виникненню порочного циклу дії та протидії? Не відтісняти. Коли противник заявив про свою позицію, не відкидайте її. Коли він атакує вашу ідею, не захищайтеся. Коли він атакує вас, не переходьте в контратаку. Розірвіть порочне коло, відмовившись реагувати. Замість того, щоб відтісняти супротивника, приєднайтеся до його атаки і зверніть її проти проблеми. Згадайте про принципи, які використовують у східній боротьбі дзюдо та джиу-джитсу. Не звертайте свою силу проти противника, натомість відступіть і постарайтеся використати його силу на свою користь. Замість того, щоб чинити опір їхньому натиску, спрямуйте його на аналіз інтересів, винахід взаємовигідних варіантів рішень і пошук незалежних стандартів і критеріїв. Як же переговорне джиу-джитсу діє на практиці? Як можна приєднатися до атаки супротивника і спрямувати об'єднані сили на розв'язання проблеми?
Як правило, атака складається з трьох маневрів: енергійне утвердження власної позиції, атака на ваші ідеї та пропозиції і атака на вас особисто. Давайте розглянемо те, як принциповий учасник переговорів може впоратися з подібною ситуацією. Не нападайте на позицію противника, аналізуйте те, що стоїть за нею. Коли інша сторона формулює свою позицію, ви не повинні ні відкидати її, ні погоджуватися з нею. Розглядайте її як один з можливих варіантів. Шукайте інтереси, що стоять за нею, оцінюйте принципи, які вона відображає, подумайте про те, як можна її поліпшити. Припустимо, ви представляєте асоціацію вчителів, які оголосили страйк з вимогою підвищити зарплати і визначити старість як єдиний критерій тимчасового звільнення. Шкільна рада запропонувала підвищення зарплати у 2000 доларів, а також збереження права односторонньо вирішувати, хто буде тимчасово звільнений. Проаналізуйте зайняту радою позицію, щоб виявити інтереси, які за нею криються. Яким буде бюджет, якщо зарплата підвищиться більш ніж на 2000 доларів? Чому їм необхідно зберегти повний контроль за тимчасовими звільненнями? Припустимо, що зайнята ними позиція є щирою спробою вирішити основні проблеми кожної зі сторін. Запитайте, а як рада уявляє собі суть проблеми? Розглядайте зайняту радою позицію як один із варіантів розв'язання та об'єктивно проаналізуйте її зміст. Якою мірою він задовольняє інтереси кожної зі сторін і як його можна поліпшити? Як надбавка у 2000 доларів підніме конкурентоспроможність нашої школи порівняно з іншими навчальними закладами цього регіону? Чи гарантує вона те, що школярі навчатимуться у висококваліфікованих викладачів? Як ви можете переконати вчителів у тому, що процедура оцінювання з метою тимчасового звільнення буде справедливою? Ми не ставимо під сумнів вашу особисту чесність і справедливість. Але що станеться, якщо ви звільнитеся? Як ми можемо ставити особисте благополуччя і благополуччя наших близьких у залежність від абсолютно довільного рішення? Аналізуйте і обговорюйте принципи, що криються за позиціями кожної зі сторін. Чому ви вважаєте справедливою надбавку саме у 2000 доларів? Чи ґрунтується ваша пропозиція на рівні оплати в інших школах? А можливо, ви відштовхувалися від оплати інших учителів аналогічної кваліфікації? Кого, на вашу думку, слід звільнити насамперед? Менш досвідчених вчителів чи більш кваліфікованих, чия зарплата відповідно вища?
Для того, щоб спрямувати увагу іншої сторони на поліпшення запропонованих варіантів, обговоріть, що може статися, якщо ці варіанти будуть прийняті. 1970 року американський адвокат отримав можливість поговорити з президентом Єгипту Насером про арабо-ізраїльський конфлікт. Адвокат запитав у Насера: "Що, на вашу думку, має зробити Гольда Меїр?" "Відступити", – миттєво відповів Насер. "Відступити?" – перепитав адвокат. "Відступити і звільнити кожен дюйм арабської території. Без жодних переговорів. Без жодних поступок із вашого боку?" – здивувався американський адвокат. "Жодних поступок. Це наша територія, і Гольда Меїр повинна відступити", – знову заявив Насер. А що станеться з Гольдою Меїр, якщо завтра вранці вона виступить по національному телебаченню і заявить: "За дорученням народу Ізраїлю я урочисто обіцяю звільнити всю територію, окуповану в 1967 році. Синайський півострів, сектор Газа, західний берег річки Йордан, Єрусалим, Голанські висоти. І я хочу, щоб ви знали, я не отримала від арабів жодних зобов'язань натомість"? У неї будуть серйозні проблеми, розсміявся Насер. Розуміння нереалістичності запропонованого Єгиптом варіанту розв'язання конфлікту призвело до того, що трохи пізніше того самого дня Насер погодився на припинення вогню. Не захищайте власні ідеї, приймайте критику та поради. Під час будь-яких переговорів дуже багато часу витрачається на критику. Замість того, щоб чинити опір критиці іншої сторони, стимулюйте її. Замість того, щоб запросити абонента прийняти або відкинути пропозицію, запитайте, що в цій ідеї йому не подобається. А чому, на вашу думку, найважчі наслідки відмови від подібної надбавки? Проаналізуйте негативні судження, щоб зрозуміти глибинні інтереси супротивника і поглянути на свої пропозиції з його точки зору. Переробіть свої пропозиції у світлі того, чого ви навчилися у своїх опонентів. Таким чином, критика з перешкоди перетвориться на невід'ємну складову частину процесу досягнення угоди. Якщо я вас правильно зрозумів, ви вважаєте, що не можете дозволити собі дати 750 вчителям надбавку більш ніж 2000 доларів. А що, якщо ми погодимося прийняти менше 750 вчителів з тим, щоб розділити решту грошей між вчителями, які працюють?
Замість того, щоб просити опонента прийняти або відкинути пропозицію, запитайте, що в цій ідеї йому не подобається. Ще один спосіб спрямування критики в конструктивне русло – прохання про пораду, що кардинальним чином змінює атмосферу переговорів. Запитайте в супротивника, що б <laughs> на моєму місці зробили б ви? Якби вирішувалось питання про вашу роботу, що б ви зробили? Наші вчителі турбуються про свою роботу. Їх пригнічує необхідність випрошувати те, що належить їм по праву. Якби ви очолювали нашу асоціацію, що б ви зробили? Таким чином, ви перекладете на противника частину своїх проблем. У подібній ситуації йому доведеться винаходити рішення, яке усунуло б ваші тривоги. Ваші проблеми породжені тим, що вчителі не відчувають, що до них прислухаються. Можливо, має сенс влаштувати регулярні зустрічі вчителів із представниками шкільної ради. Розрізнюйте атаку на вас як атаку на спільну проблему. Коли інша сторона нападає на вас особисто, а таке трапляється доволі часто, не піддавайтеся спокусі захищатися чи контратакувати. Натомість дозвольте противнику випустити пару. Вислухайте своїх опонентів, а коли вони закінчать, перетворіть їхні нападки особисто на вас на обговорення загальних проблем. Коли ви говорите, що страйк свідчить про байдужість до дітей, я відчуваю, що рівень освіти школярів вас турбує. Я хочу, щоб ви знали, ми теж поділяємо ваше занепокоєння. Йдеться про наших дітей і наших вчителів. Ми хочемо, щоб страйк скінчився і ми могли повернутися до викладання. Давайте подумаємо, що б ми разом могли зробити, щоб якнайшвидше повернутися до роботи. Ставте запитання і витримуйте паузу. Ті, хто користуються методом переговорного джиу-джитсу, мають застосовувати два основних засоби. По-перше, замініть твердження запитаннями. Твердження завжди породжує опір, запитання ж дають можливість отримати відповідь. Запитання дають змогу іншій стороні краще сформулювати свою точку зору і зробити її зрозумілою для вас. Запитання створюють поле для дій і дають змогу обом сторонам атакувати проблему, а не одна одну. Запитання спрямоване не на критику, а на досягнення розуміння. Як ви гадаєте, чи не було б краще залучити вчителів до процесу, щоб вони почувалися його частиною і не думали, що з їхньою думкою ніхто не рахується? Запитання створює поле для дій і дає змогу обом сторонам атакувати проблему, а не один одного.
Мовчання – ось ваша найкраща зброя. Сміливо користуйтеся нею. Якщо інша сторона робить вам неприйнятну пропозицію або несправедливо нападає на вас, найкраще буде просто сидіти, не вимовляючи ні слова. Якщо ви поставили чесне запитання і отримали на нього ухильну відповідь, почекайте. Мовчання змушує людей почуватися некомфортно. Цей дискомфорт ще більше посилюється сумнівами у справедливості власних висловлювань. Наприклад, якщо представник учительської асоціації запитує, чому вчителі не можуть брати участь у визначенні кандидатів на тимчасове звільнення, голова шкільної ради може відчути себе в небезпеці. Звільнення – це суто адміністративне питання. Зрозуміло, воно безпосередньо стосується вчителів. Але вони не володіють достатньою кваліфікацією для визначення якості роботи один одного. Тобто, я хотів сказати, мовчання часто створює враження глухого кута. І інша сторона намагається вийти з нього, відповідаючи на ваші запитання або висуваючи нові пропозиції. Ставлячи запитання, витримуйте паузу. Не дозволяйте противнику зірватися з гачка. Ставте нові запитання, коментуйте ті, що вже були поставлені. Найефективнішою тактикою під час переговорів є мовчання, а не безперервна говорильня. Використовуйте процедуру одностороннього посередництва. Найімовірніше, думка про те, щоб звернутися до послуг третьої сторони, виникне у вас тільки у тому разі, якщо ваші власні зусилля з переведення перемовин, з відстоювання спочатку зайнятих позицій у принципові переговори проваляться. Проблема, з якою ви можете зіткнутися, стає зрозумілою на простому прикладі переговорів між чоловіком і дружиною щодо будівництва нового будинку. Дружина вважає, що потрібно побудувати двоповерховий будинок з каміном і видом на затоку. Чоловік віддає перевагу сучасному будинку в стилі ранчо, де буде гараж і багато місця для зберігання різних предметів. У процесі переговорів кожна сторона ставить одна одній безліч запитань. А яким буде вид із вікна вітальні? Тобі дійсно хочеться влаштувати все самим таким чином? Даючи відповіді на запитання одне одного, учасники перемовин дедалі більше утверджуються в правильності власних планів. Кожен із них просить архітектора підготувати чорнетку проєкту, а потім і більш опрацьований план. І це ще більше зміцнює їх у бажанні реалізувати саме свої задумки.
Чоловік, поступаючись вимогам дружини, погоджується зменшити довжину гаража на 1 фут, оскільки у відповідь він теж вимагає певних поступок. Дружина вирішує відмовитися від заднього ганку, хоча завжди про нього мріяла. Сторони продовжують відстоювати власні плани та заперечувати проти планів одна одної. У процесі переговорів подружжя ображає одне одного, спілкування між ними ускладнюється. Жодна зі сторін не хоче йти на поступки, оскільки кожна така поступка призводить до нових вимог. Це класичний випадок, коли випадок переговорів пов'язаним відстоюванням спочатку зайнятих позицій. Якщо ви не можете переломити хід процесу, можливо, це вдасться третій стороні. Посередник набагато легше відокремить людей від проблеми і може спрямувати дискусію на обговорення інтересів і варіантів рішення. Ба більше, він може запропонувати незалежне підґрунтя для вирішення протиріч. Третя сторона може також відокремити процес вироблення пропозицій від ухвалення рішень і допомогти сторонам зрозуміти, яке ж рішення для них буде оптимальним. Процес, який дасть змогу третій стороні домогтися подібного результату, називається одностороннім посередництвом. І знову повторення. Третя сторона може також відокремити процес вироблення пропозицій від ухвалення рішень і допомогти сторонам зрозуміти, яке ж рішення для них буде оптимальним. У хід переговорів між чоловіком і дружиною щодо будівництва нового будинка включається незалежний архітектор. Йому показують плани, що відображають поточні позиції подружжя. Утім, не кожна незалежна сторона здатна на розумні дії. Один архітектор, приміром, може попросити сторони прояснити зайняті ними позиції, <clears throat> змусити їх іти на безліч поступок і тим самим тільки посилить емоційну прихильність до власного рішення. Архітектор же, який <clears throat> використовує процедуру одностороннього посередництва, поведеться по-іншому. <clears throat> Замість того, щоб запитувати пропозиції сторін, він з'ясує їхні глибинні інтереси. Не наскільки велике має бути вікно, що виходить на затоку, а чому дружина хоче, щоб воно було. Ви хочете милуватися світанком чи заходом сонцю? А чоловікам такий архітектор поцікавиться тим, навіщо йому потрібен гараж. А що ви хочете в ньому зберігати? А для чого вам кабінет? Ви будете в ньому читати, дивитися телевізор, спілкуватися з друзями, у який час дня ви хочете ним користуватися? Вдень, по вікендах, по вечорах і так далі.
Такий архітектор не з'ясовуватиме позиції, зайняті подружжям: ранкове сонце, відкритий огонь у каміні, зручне місце для читання, гардеробна кімната, гараж для снігоочисної машини і автомобіля середнього розміру. Він запропонує кожному з подружжя не критикувати пропозиції одне одного, а спробувати їх покращити. Йти на поступки важко, а от критикувати дуже легко. За кілька днів архітектор повертається з двома чорнетками проєкту. Особисто мені цей проєкт не подобається, але перше ніж продовжити роботу, я хотів би почути ваші пропозиції. Чоловік може сказати: а що в цьому проєкті поганого? Мабуть, хіба що спальня далеко від ванної кімнати, і потім я не бачу місця для моїх книжок. А де спатимуть гості? Дружина теж висловить свої критичні зауваження. Через якийсь час архітектор приносить другий начерк і знову просить зробити зауваження. Я спробував вирішити проблему ванної та бібліотеки. Крім того, кабінет можна буде використовувати як гостьову спальню. Що ви про це думаєте? У міру того, як план набуватиме реальної форми, кожен із подружжя висловлює пропозиції, найважливіші для нього, забуваючи про тривіальні деталі. Не йдучи ні на які поступки, дружина, наприклад, може бути твердо впевненою в тому, що архітектор точно зрозуміє її основні проблеми. Будь-яка чернетка завжди піддається критиці, і ця критика не зачіпає нічийого его. Винахід оптимальних варіантів рішень, що задовольняють інтереси обох сторін і перебувають у заданих фінансових рамках, відокремлений від процесу ухвалення рішення. Жодна зі сторін не боїться того, що її критику буде сприйнято як остаточно взяті на себе зобов'язання. Ні чоловік, ні дружина не здають своїх позицій, але тепер вони об'єднуються з метою критики планів, пропонованих архітектором. А архітектор вислуховує критичні пропозиції та враховує їх в наступному проєкті. Таким чином, подружжя оцінює перший, другий, третій, четвертий і п'ятий плани. Нарешті архітектор розуміє, що більше <laughs> не може нічого поліпшити, і каже: це найкраще з того, що я можу вам запропонувати. Я щосили намагався задовільнити ваші інтереси. У цьому проєкті я використовував стандартні архітектурні та інженерні рішення, спирався на прецеденти і звертався за консультацією до найбільших фахівців. Ось мій остаточний проєкт. Я рекомендую вам його прийняти. Кожен із подружжя може дати на таку пропозицію тільки однозначну відповідь – так або ні.
І приймаючи рішення, вони точно знають, що вони отримають. Ствердна відповідь однієї зі сторін породжує згоду з іншого боку. Одностороннє посередництво не тільки допомогло змінити характер переговорного процесу, а й значно спростило напрацювання варіантів рішення та спільну роботу над одним із них. А хто може зіграти роль архітектора в інших переговорах? Ви можете запросити на роль посередника третю сторону. Якщо переговори багатосторонні, роль третьої сторони може взяти на себе той з учасників, хто найбільше зацікавлений у досягненні згоди, а не в унесенні від неї певних умов. У низці переговорів таку роль може взяти на себе і ви самі. Наприклад, ви можете виявитися торговим представником фірми з виробництвом пластмас і вести переговори з великим покупцем, виробником пластикових пляшок. Покупцеві необхідний певний тип полімеру, але для використання такого замовлення підприємство вашої фірми доведеться переобладнати. Ваші комісійні більшою мірою залежать від укладання угоди між покупцем і виробниками, ніж від конкурентних умов цієї угоди. Ви можете також бути юрисконсультантом сенатора, який більш зацікавлений в ухваленні певного закону, а не в тому, щоб це ухвалення обійшлося в 10 мільйонів доларів, а не в 11. А можете ви бути менеджером, якому необхідно вирішити суперечку між своїми підлеглими, кожен з яких пропонує певні дії. Вас буде більше турбувати ухвалення рішення, що задовільняє обидві сторони, ніж визначення кращої альтернативи. У кожному подібному випадку ви є активним учасником, але водночас для вас вигідніша роль посередника, який дотримується односторонньої процедури, і тоді ви зможете вирішити спір на свою користь. Найвідомішим прикладом використання процедури одностороннього посередництва є переговори в Кемп-Девіді у вересні 1978 року, коли Сполучені Штати виступали посередником між Єгиптом та Ізраїлем. Сполучені Штати вислухали обидві сторони, підготували чернетку проєкту, який нікого ні до чого не зобов'язує, вислухали критичні зауваження та продовжували покращувати проєкт угоди доти, доки потік критичних зауважень не вичерпався. Після 13 днів переговорів, під час яких було забраковано 23 проєкти угоди, Сполучені Штати запропонували остаточний текст. Коли президент Картер порекомендував прийняти його, і Єгипет, і Ізраїль з ним погодилися. Механічне обмеження кількості рішень знизило невизначеність кожного з них і завадило сторонам зосередитися тільки на початку зайнятих позицій.
Процедура спрацювала просто ідеально. Одностороннє посередництво винятково ефективне для двосторонніх переговорів за участю посередника. Цей прийом дуже корисний для великих багатосторонніх переговорів. 150 учасників не можуть конструктивно обговорити 150 різних пропозицій. Не можуть вони йти й на взаємні поступки, оскільки дуже важко врахувати інтереси всіх сторін, що беруть участь. Необхідний спосіб спрощення процесу ухвалення рішення. І одностороннє посередництво служить саме такій меті. Для цієї процедури вам зовсім не обов'язково отримувати згоду усіх учасників. Підготуйте чернетку рішення і попросіть висловити критичні зауваження. Ви можете змінити правила гри, просто почавши грати по-новому. Навіть якщо інша сторона не захоче спілкуватися з вами або навпаки, чернетку проєкта завжди може запропонувати посередник. Ми зупиняємося на сторінці 156. Наступна частина називається «Включіть іншу сторону в гру». І прочитаємо ми це наступного разу. Приємного прослуховування!